Ось воно розгорілося. Минуло десь 3-4 хвилини. Воно розгорілося. Ось вже й пройшло десь півгодини. Ось так воно нагріло. Подивимось, що воно тут горить. От так воно там палає. Ось воно ще гаряче. Виймаю, щоб вам показати, що тут сталося. Ось так от вигорів отакий от опалений пісок. Для того, щоб топити буржуйку, не завжди потрібні дрова, якісь там вугілля, брикети. Іноді достатньо піску. Але, звісно, пісок сам не горить. В нього потрібно додати трохи відпрацьованого мастила, автомобільного відпрацьованого мастила. То, що називають отработка. Зробити ось таку кашу. Ну, така вона каша не каша, тобто як чорна сметана. І ось цього достатньо, щоб топити буржуйки, грубки. Воно ніяк не гірше, ніж дрова, інколи навіть краще. Єдине, що тут є проблемою, це розпалити. Бо горить не сама отработка, а пари, які випаровуються. І саме пісок потрібен для того, щоб була площа випаровування. Тобто пісок виступає в якості фітіля або трута, який на собі випаровує цю отработку, це відпрацьоване масло, і воно тоді вже горить, оці пари горять. Температура горіння така сама, як і у дров, а інколи і нижча. І є ще одна проблема. Розгорається от після підпалу, щоб воно розгорілося і вже полум'я було, треба трохи почекати. Інколи це займає півгодини, а інколи і трошки більше. Але потім 2-3 години ось отака от, десь з літру, от, об'ємом ось така от каша, вона горітиме доволі яскраво, доволі багато тепла вона дасть. Можна замість піску брати попіл, золу, можна брати тирсу, якусь стружку, маленькі Палички, якісь гілочки, навіть листя з дерев можна брати, заливати. Головне, щоб була поверхня, де буде випаровуватись ця отработка. І таким чином можна топити. Зараз будемо ставити буржуйку, підпалювати. Підпалювати можна трохи линути керосину або бензину, десь з ложку на поверхню. Ну, залежить від того, яка ж поверхня. Ложка, дві ложки бензину, щоб воно розгорілось. Або використовувати ось таку газову горілку. Ось така от горілочка. Ну, багато хто знає, багато хто використовує, підпалює дрова в печі. Ну, будемо пробувати. Підпалюємо. Може, кому погано видно. Ось минуло приблизно 10 хвилин, отак воно горить, то повільніше, то більше горить. Поставив воду, побачимо, як швидко вона закипить. Ось воно розгорілося. Минуло десь 3-4 хвилини, воно розгорілося. І ще один момент. Для того, щоб воно гарно горіло, треба багато повітря. Ви розумієте, що тут піддувало майже не працює. Тому треба тримати відкриті дверцята або забезпечити дуже гарну тягу, щоб повітря вистачало для того, щоб воно горіло. Після того, як воно прогорить, покажу, що залишилось взагалі після того, як все вигорить. Після того, як закінчиться це відпрацьоване масло, ця отработка. Має горіти ось така от кількість, горіти, ну, не менше години. Ну ось, трошки більше розгорілося. Горить вже більш яскраво. Можете побачити, як іде полум'я, як воно взагалі горить там. Температура горіння, нагадую, така сама, як у дров. Температура не вища, ніж 500 градусів. Скільки ж тепла дає така отработка з піском?
Насправді, щоб вам порахувати, це приблизно 1 до 3. 1 літр, тобто 1 кілограм відпрацьованого масла дає стільки само тепла, як 3 кілограма сухих, висушених, взагалі максимально висушених дров. Тобто, я колись робив відео і там розповідав, що кубометр сухих дров важить 250 кілограм. Та щоб замінити 1 кубометр висушених дров, не складометр, наголошую, не складометр, а кубометр висушених дров, достатньо 70-80 кілограмів відпрацьованого мастила. Так, щоб взагалі перевести на зиму, якщо хтось купує ЗІЛ дров рубаних, це приблизно 7 складометрів, то щоб замінити відпрацьованим мастилом, ось таким от, достатньо буде приблизно бочка на 200 літрів. І це дорівнює як ЗІЛ, повний ЗІЛ рубаних дров насипом. Ось отак воно горить. Ось таке от полум'я. Це звичайна отработка з мого ланосу, яка горить на піску. Тобто пісок нагрівається, його поверхня стає гарячою. На цій поверхні починає випаровуватись нагріте мастило, нагріта отработка, і вже ці пари горять. Подивимось далі, як воно горітиме. Ось вже й пройшло десь півгодини. От так воно нагріло. Подивимось, що воно тут горить. От так воно там палає. Чекаємо, коли закипить вода. Температура, як ви бачите, доволі вже висока. Ну ось майже воно там все догоріло. Уже залишки там щось горять. Вода дуже нагрілась і трохи парує, але так і не закипіла. Хоч вигоріло приблизно грамів так 400 отработки.
Ну, щоб така вода закипіла, я зазвичай це треба кинути десь 4 кілограми дров, тоді вся пічка прогрівається. Я кружки не відкривав, так зверху поставив, воно не закипіло. Хоча сама пічка дуже гаряча. Я показував, що температуру набрало. Загалом 400 мг отработки горіло десь годину 15 хвилин. Це час розігріву, розгорання, а потім вже самого горіння. Ну і горить ще і зараз. Якщо зробити корито більшим, якщо там буде цього відпрацьованого масла десь літр півтора, то можна вважати, що це буде повноцінне горіння і опалення. До речі, можна і додавати. Ну, от воно вже й потухло. Зараз воно охолоне, і я покажу, що сталося з тією жижею, яку я готував. Ось воно ще гаряче. Виймаю, щоб вам показати, що тут сталося. Ось так от вигорів отакий от опалений пісок. Такий, наче камні. Отак от воно так все виглядає. Димить. Тому його краще поставити сюди. Як бачите, половина об'єму як начебто і залишилось. Вигоріло майже повністю, залишилась тільки суха основа. Тобто той самий пісок зі сміттям, з усім на світі, вигоріло тільки отработка. Якщо наступного разу є бажання затопити, то треба дочекати, щоб воно охололо, залити нову партію відпрацьованого масла і знову той самий процес. Таким чином, ми розуміємо, що вигорає тільки отработка. Оцей пісок, Ця земля, ця основа, це може бути не тільки пісок, як я казав, а і тирса, і попел. Воно залишається і його вистачає дуже надовго. Як бачите, тонка оця металева конструкція, так би мовити, оце корице, воно витримало цю температуру і нічого страшного не сталося. Не знаю, наскільки разів її вистачить загалом, але доволі багато разів можна використовувати. Ось я її тримаю і не руйнується нічого, воно як було, так і є. Ще можна сказати, що якщо ви під час горіння побачите, що воно там трошки тухне, і у вас буде думка його перемішати якось там паличкою, якоюсь там залізячкою, помішати це все, то не раджу цього робити. Там дуже висока температура, може піти піна, і ця піна може піти через верх. І, звичайно, вона прольється спочатку на ваші колосники, через решітку, потім в піддувало, а це кипляче масло, яке може загорітись, і можна наробити лиха. Тож не робіть цього. Якщо воно там повільно горить, краще зробити гарну тягу, доступ туди повітря забезпечити, але не перемішувати. Ось таким чином можна топити за допомогою звичайного піску, не використовуючи ніяких дров, звичайною отработкою, тобто відпрацьованим автомобільним мастилом, яке дехто може дістати взагалі даремно, а дехто може і купити дуже дешево. Будь-де, де ремонтують автомобілі, де є дуже багато авто, і на деяких підприємствах цієї отработки дуже-дуже багато. І її утилізація вимагає ще й якихось коштів. Тож є ті, які віддадуть вам її просто задарма, аби ви тільки забрали. Ще як варіант, можна отработкою просочувати ваші дрова. І тоді, коли ви будете топити дровами, ті дрова, що просочені мастилом цим, вони спочатку на них обгорає все масло, обгорає ця отработка, а потім вже горить деревина. Тобто горітиме набагато довше, ніж звичайні дрова. І таким чином ви можете економити ті самі дрова, опалюючи своє приміщення. Якщо є питання, ставте їх у коментарях. Далі буде ще багато цікавих відео на тему опалення. Дякую.
Тобто вигоріло далеко не все. І якщо зробити широке корито, бля, як тебе взяти? Ось вам показую, що сталося.